Грибна юшка з сушених грибів. 50 грам борошна, 100 мл рослинної олії, по 2 морквини, цибулини, часничка та картоплини, 50-70 грам грибів, 3 столові ложки сметани, за смаком кріп. Розігріти олію у каструлі, додати гриби. 3 хвилини прогріти на маленькому вогні, додати борошно, протушкувати 1 хвилину і додати подрібнені овочі. Накрити кришкою і тушкувати ще 10 хвилин. Підготувати окріп, залити за смаком певну кількість окропу у каструлю. На маленькому вогні варити хвилин 35, щоб грибочки пом'якшали. Приправи, сіль і перець за смаком, додати кріп, налити кришкою. Чекаємо ще хвилин 15 і даємо до столу. За бажанням можна додати сметанку. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!